Мама, подивись, де ти не дозволяєш вихід цим емоціям. І дитина говорить це через голос, а мама говорить це з собою всередині. Вітаю вас, мої прекрасні. Це відео я хочу зачитати коментар моєї учениці з клубу «Трансформація». Це такий, знаєте, крик душі матері. Я думаю, що це більшості дуже близько, да, де оця боротьба між дітьми, побутом і самореалізацією і невміння приймати всі сторони, всі свої тіньові сторони, да, всі почуття, і коли тебе роз'їдає почуття провини. І це відео будемо говорити про боротьбу, про прийняття, про інший кут зору, як до цього взагалі відноситись. І я спочатку зачитаю, що вона пише, з її дозволу, поки я дозвіл не отримала, тому якщо вона його не дасть, це відео не вийде. Якщо ви вже його дивитесь, все супер, бінго, нам дали дозвіл. От. Будь ласка, ми нікого не засуджуємо в коментарях, не намагайтеся написати щось погане. Навпаки, можете поділитись також своєю історією або написати, що у вас виникло під час цього відео. Тому поставте, будь ласка, лайк і слухаємо далі. Так от, що пише дівчина? Я зрозуміла, що я десь загубила себе в материнстві. За декрет 5 років я просто перестала приналежати сама собі. Я тільки обслуговую дітей і чоловіка. Я втекла на роботу в найм, щоб тільки піти з дому, щоб менше часу проводити з дітьми, не робити уроки, не куховарити і не прибирати. На роботі я вільна, я спокійна, я роблю те, що я хочу, а не діти. Їм коли хочу, роблю, що хочу, ніхто по 100 разів не смикає, не просить переодіти, повитирати попу, не психує, не істерить, не б'ється. Діти дуже хочуть моєї уваги, а мене прям тіпає від них, вони забирають максимально від мене енергію. Періодами п'ю заспокійливі, моментами ловлю себе на думці, що хочу йти додому, не Аня, що не хочу йти додому, бо там діти і суцільні нерви з ними. Плюс старша донька вибішує мене максимально своєю поведінкою, балстом, тотальним непослухом, агресією, істериками з самого її народження. Я тільки й мучуюсь з нею і задаю собі питання: Боже, ну чому в мене така дитина, що я маю зрозуміти, для чого ти мені її дав? І вже шостий рік я не можу знайти відповідь. Іноді від нервів і безпорадності хочеться, вибачте, вийти у вікно, бо не можу справитись з нею. Інші кажуть, діти щастя, а я кажу, якби в мене було ще одне життя, то я б його прожила так, що після 40 народила б одну дитинку. Ось моя і негативна установка. Діти, нерви, важко, крики та істерики. Давайте розглянемо цю ситуацію, тому що насправді це крик душі людини, і видно, що людина зажала себе в одному куті зору, і є проблема, і я хочу вибратися. Є боротьба, і я борюся з ситуацією, але нічого на матерії не виходить, і від цього моє страждання підсилюється. І я, виходить, неспроможна нічого змінити, і я чекаю, коли вже буде сонечко і в моєму світі, да, коли буде хоч якийсь просвіт, і діти заспокоюються. Ми бачимо чітке бажання свободи. В той час йде боротьба з думками. Боротьба, дивіться, якщо я борюся з життям, Життя бореться зі мною. А що таке діти? От давайте візьмемо, да? Якщо діти – це наші дзеркала, да, і вони нам щось хочуть показати, щось транслюють, то в даному випадку ми можемо побачити те, що нам транслюють, лише в стані спокою. Тому да, я би знайшла б якийсь час, домовилася з чоловіком, щоб я просто прийшла в якийсь спокій, щоб я нейтрально, спокійно, в стані сприйняття просто подивилася, що в даному випадку за цим, за поведінку моїх дітей, що стоїть. Так от, перше ми бачимо внутрішній бунт мами. Да? За рахунок того, що дитина агресує, так? Діти неспокійні, діти постійно кричать, це подавлений мамою її власний бунт. Тобто ми бачимо в кінці, що вона пише: я хочу жити краще, я хочу з цього вибратися. Да? В даному випадку, і їй не подобається, вона засуджує себе, в неї почуття провини за те, що вона агресує на своїх дітей, за те, що вона відчуває себе начебто не мама. Там було довше повідомлення ще зі сторони родичів, да, які там наїзди в неї. Так? І вона закриває в собі оце тіньову сторону, тому що вона визнає, да, я не хочу йти додому, да, вона сміливо це говорить, я не хочу йти додому, але це начебто неприйнятна думка, ти же матір, да? Випливає ця установка, ти же матір, як це так, ти не хочеш йти додому, ти мусиш йти, тому що колись ти прийняла рішення народити цих дітей, начебто ти на 40 років знала, чи на, ну, скільки там залишається життя, да, який будуть щодня твій емоційний стан. Зрозуміло, що ти не могла цього вирішити. Так от зараз вона не приймає оцю тіньову сторону, вона не приймає оцю думку, де вона каже, да, я не хочу цих дітей. От я зараз їх не хочу, я хочу. Насправді це просто її виснаження. Вона зрозуміє, що все вона хоче. Просто вона зараз супер виснажена, і їй потрібно дати це виснаження. Но вона не приймає цей бунт в собі, да, вона не приймає показ тіньової сторони, да, вона намагається там перед родичами показати, що ні, я непогана мама, вона з собою постійно боротьба відбувається, да, і бунт погашен. А дитина в даному випадку їй транслює: мама, подивись, де ти не дозволяєш вихід цим емоціям. І дитина говорить це через голос, а мама говорить це з собою всередині. І дитина в даному випадку дзеркалить її подавлений бунт. Прийми цю тіньову сторону в собі, дай цьому просто бути, не знецінюй його, не починай його покривати, не засовуй його в сарайчик. У нас є тільки вітальня, будь ласка, заходьте, все така класна, да? А сарайчик я нікому не покажу. Прояви цей бунт. Тому в даному випадку, якщо вона дозволить цим думкам бути, якщо вона перестане відчуття провини постійно собі народжувати, просто поведінка дитини в корні зміниться. І тому тут наступне, що дитина транслює, це просто неприйняття своєї тіні.
Але вона знову ж таки проживає це всередині, а дитина це транслює зовні. І в неї якби агресія на те, що я не дозволяю собі проявляти свій бунт, агресувати, дивись, що я стримуюсь, а ти не стримуєшся. І йде батл, по суті, з одним і тим самим дзеркалом. Да? Я не дозволяю собі проявляти, а ти проявляєшся. Чого ти проявляєшся? Ти мені незручна, коли ти проявляєшся. А насправді вона розуміє, що коли вона проявиться, це буде незручно для інших. Всі хочуть і звикли бачити ось таку чемну дівчинку. А зараз вона покаже свою тіньову сторону. І тут потрапляє під роздачу вже дитина. Наступне – це потреба у любові. Та? Вона написала, що діти завжди прагнуть моєї уваги, діти завжди прагнуть моєї любові. Про що це каже? Це підсвічує лише те, наскільки вона сама має потребу в любові до себе. Наскільки вона сама, тобто її ще дівчинка внутрішня не прийнята, а вже потрібно любити інших, <laughs> грубо кажучи, дівчаток, да? Інших людей. Вона не може дати те, що немає в неї. Тобто в неї ще цей канал любові не закритий, да? Її не приймають, її не люблять, її просто треба, не знаю, обнять, погладить по головці, так? Але вона це сприймає як негатив, що я ж думаю такі думки. Тобто вона сама недолюблена, і тепер з нелюбові вона має дати цю любов, якої в неї вона просто не може дати те, чого в неї немає. Їй потрібно реально долюбити себе оцими виходами на роботу, якоїсь тиші, да, домовляння, можливо, з чоловіком, можливо, убрати поки з поля маму, да, щоб не спілкуватися. І потрібно частіше бути в тиші, щоб дати собі цю любов, і потім вона зі стану ізобілля може дати. А зараз вона бічує себе, що вона не може дати цю любов, а в неї просто це сарай. В неї сарай, в неї немає цієї любові, яку вона може дати. Коли вона наповниться, їй буде що віддавати. Це те саме відбувається з наставниками, з експертами. Да? Якщо ми йдемо тільки за денежку і ми в ніщиті, да, на мінус не притягнеться плюс. Ми просто будемо йти і намагатися спастись за рахунок клієнта. Так, в даному випадку вона зараз буде намагатися спастись за рахунок дітей. В неї просто так не вийде. І потрібно дати собі кохання, любов, да, ту, яку вона заслуговує. Потрібен їй спокій, значить просто мати виснажена, їй потрібно просто відпочити. І тоді і прийняти ці думки. Да, я так думаю, да, я так думаю, да, це норма, це просто факт, я не засуджую себе, да, це просто факт моїх думок. І тоді вона зможе ділитися з любов'ю із ізобілія. І наступне – це установка, що діти – це крики, це нерви, це стреси і так далі. Тепер, якщо в нас є всередині ось ця установка, ми її там 6 років зрощували, да? Можливо, вона була такою дитиною для своєї мами, да? Якщо я зараз побачила, що конфлікт також. І вона взяла це за установку, а все внутрішнє породжує зовнішнє. Немає сенсу боротися на матерії, немає сенсу взагалі боротися з чоловіком, з мамою і дітьми. Да? Все йде з мого внутрішнього. Так от, якщо моя картина світу, що діти – це крики, це істерика, це помеха, да? Це шкода моїй свободі, То в даному випадку діти зараз просто відіграють роль. Ми зараз побудували сценку, в якій діти – актори. І щоб моя картина світу була домальована, діти апріорі не можуть бути спокійні. Вони мають домалювати мою картинку. Якщо я все життя думаю, що діти – це болячки, зрозуміло, що я буду народжувати таку дитину, щоб доповнити свою картину. Тому що ми не можемо жити в картині світу, яка, ну, блін, як це? Да? Типу, ерор. Да? Ми витягнемо, ми вирулимо своїм внутрішнім станом, щоб картина була намальована. Тому що навіть якщо це негативний світ, ну так, блін, він понятний мені негативний світ. І діти в даному випадку зіграли акторами, які внутрішня установка, вони просто відігрують роль. Да? Ми не дітей маємо міняти, ми маємо зрозуміти, хто пише цей сценарій, навіщо пишеться цей сценарій, і який сценарій я хочу написати. І тоді вже змінюється моя картина світу. Так от, що відчуває зараз ця дівчина? Вона відчуває боротьбу. Якщо її картина світу ще додатково це боротьба, з усіма ситуаціями в цьому житті я маю боротися, я маю це змінити. Це не про прийняття, це про боротьбу. А дивіться, життя живе себе саме. Ми думаємо, що ми живемо життя, а життя живе себе через нас. Все вже в цьому житті відбувається саме собою. Но ми та людина, яка підключає боротьбу. Ні, не так має бути, не так має бути, не так має бути. Ми нічого не сприймаємо. За рахунок цієї боротьби, що відбувається? Ну, по-перше, страждання, біль, так? І по-друге, ти борешся з життям, життя бореться з тобою. Боротьба – це просто опір життю. Якщо я опираю життю, я вже апріорі не можу бути щаслива. Будуть ставатися ситуації, коли я буду завжди опирати життю. Вона зараз думає, що якщо з дітьми діти стануть спокійніші, все буде в кайф, все буде круто. Ні. Насправді, вообще, не дай Бог, що ми будемо отримувати реально те, що ми хочемо. Просто подивіться, так? Колись ми прийняли рішення, я хочу дитинку. Ми народжуємо дитинку, ну боже, коли вже этот спокій? Добре, діти виростають, у нас з'являється спокій. Чого ми не щасливі? Так? Ми починаємо думати, блін, ну треба якось реалізувати все. Піду в інстаграм, ми йдемо в інстаграм, а этот блядський контент-план надо писати. Ми починаємо писати, о боже, надо їхати і знімати рилси. Господи, ми вже паніка, все, хочу пасивного доходу. З'являється пасивний дохід, у нас починається нова проблема. Так, куди класти гроші, як з ними взагалі працювати. Тобто ми ніколи не будемо щасливі. Ми та людина, яка створює сценарій, ми та людина, яка відіграє цей сценарій. І якщо ми думаємо, що я зараз нещаслива, ну от коли діти будуть спокійні, я стану щаслива, це заблуждення века просто. Такого ніколи в житті не буде.
Тому що, як ми бачимо, як ми може бути майбутнє, так само від цієї ситуації, яку вона має, її найгірша ситуація. Да? А є ситуація, де не можна народити, а є ситуація, де щось трапляється з дітьми серйозніше, окрім агресії і так далі. Да? Є дуже багато різних ситуацій. Но в даному випадку ті, хто знаходяться тут, вважають, що її точка зараз – це найщасливіша точка. А вона, бачачи людей, у яких краще, вважає, що це її негативна точка. І це просто замкнене коло. Це буде все життя просто постійно. Так от нам потрібно зрозуміти, що насправді оцей спокій, оця тиша, оце прийняття – це вже я і є. Мені нічого не потрібно досягати, мені ні з чим не треба боротися. Я є щастя, я є тиша, я є спокій, я є любов, я все є, я є сонце. Але інколи бувають тучі. І в даному випадку сонце не зливається з тучами. Ні, вони пройшли, все ясне, воно не бореться з тучами, воно просто існує. І от коли у мене хмари, оце помутніння, да, оця боротьба, я є все рівно сонце. Просто їх не видно за хмарами. І якщо я намагаюся боротися з хмарами, що буде? Нічого, я нічого не отримую. Я просто страждаю, насправді. Вони проходять самі собою, вони виникають самі собою. І якщо я не даю їм оцінку, да, вони проходять без мого болю, і я знову сонце, у мене все класно. Я не даю їм оцінку. В даному випадку вона оцінила цю ситуацію як ерор, як катастрофу, тому що не побачила іншу куту зору. В даному випадку вона зливається з цими думками. З'явилася думка «я кончена мать», і вона злилась з ними. Коли я стою під дощем, я не є дощем. За тучами постійно є сонце, воно не зникає, воно не уходить, воно там і є. Вона зливається з цими думками. Якщо було прийняття, вона спокійно до цього відносилась, вони б просто уходили. Коли немає боротьби, коли немає того, хто бореться. Боротьби не буде тоді, коли немає того, хто бореться. Але вона продовжує боротися. Чого? Того, що там лежить її вигода. Прикольно, да? Ти написала сценарій боротьби, ти сама його відіграла, всі при ділі. Нас не вчили бути в спокої, тому що це ненормально. Нас вчили не здавайся, докажи, будь краще за когось, не сиди без діла. Все, мозок створив боротьбу, да? Вона приходить додому, вона сита, вона бачить дітей, діти здорові, да? Вони агресують, в неї є чоловік, в неї є дім, вона живе, вона красива, в неї все круто. Але мозк створив боротьбу. Та? Він створив, ні, почекай, хтось живе краще, у тебе є проблема. Мозк погодився, у мене є проблема. І охрестив це як проблему. Якщо є проблема, то що? Давай, запрягай лошадей, ми йдемо боротися. Починається боротьба, аватар починає страждати. Де тут помилка? Всі при ділі. І актор, і режисер, всі відіграють ролі, всі при ділі. Сонце в цей час чекає. Коли ти награєшся, коли пройде тучі, я просто тут є.
Тільки коли тобі буде вже невигідно грати в цю гру, ти звернеш на мене увагу. Так от, кожна ситуація, яка в нашому житті стається, нам здається, що коли вона пройде, настане щастя. Приходить наступна ситуація. Ситуації будуть у нас все життя. Питання в тому, хто окрашує їх в погану чи хорошу. Так? Хто оцей спостерігач, який окрашує це? Так от, в даному випадку, як це відбувається, да, навела приклад також в клубі трансформації. От уявіть, що ви сидите в машині і на ваше скло льють гівно. Ви що? Вам потрібно боротися з гівном. Ви вмикаєте двірник і на якийсь час скло навіть чисте. Вау, була проблема, я включилася, почала боротися з цією ситуацією, да? Двірник масла, я молодець, я інколи справляю ситуацію, інколи скло чисте. В даному випадку, якщо постійно лити гівно на скло і змивати двірником, все при ділі. Всі при ділі. Я постійно борюся, ну ви бачите, що якщо я перестану боротися, буде гівно. Треба подивитися, а хто лє це гівно? Я і той, хто витирає і бореться, я і той, хто створює цю боротьбу. І от коли невигідно буде тому лити гівно, так от я завжди борюся з собою. І доки все це відбувається, тут є моя вигода. Як я це відпущу? Це ж ненормально, як це відпустити? Як це сидіти без діла і просто відпустити ситуацію, дозволити дітям агресувати, дозволити мені бути поганою мамою, дозволити це начебто ненормально, треба рішати щось. В цей момент, да, від цього рішення, насправді і рішення приходять самі собою, тільки потім мозок через хвилину присвоює, це я вирішила. А рішення звідки то прийшло? Ви коли їсте бутерброд, ви не думаєте, як там перетравлюється в шлунку, ви не даєте, ви таке, так, а зараз ми перетравлюємо, або так, Женя, зараз ми робимо вдих. Все відбувається без вашого контролю, насправді. Так? Просто подивіться, хто це все робить. Рішення приймається саме собою, а потім йде мозком присвоєння, це я зараз вирішила. Так само і боротьба. Ви вмикаєтесь в цю боротьбу і самі граєте цю роль, сценку, якою ви написали. Так от, що робити, як виходити з цієї ситуації, чи як в даному випадку не стрельнуться, і як дівчина написала, не вийти у вікно. Є таке поняття, як прийняття. Прийняття цієї ситуації. Тобто прийняття – це вже якби паралельно, ну ви зрозуміли, да? Друга сторона боротьби. Що таке прийняття? Прийняття – це не закрити злість. Да? Все, тепер я принимающая, все хорошо, все в этой жизни хорошо. А насправді я просто пішла, реально підзакрила сарайчик на ключ, все, ми тепер просто не дивимось туди. Ні, прийняття – це якась така блаженність, я, значить, духовна тітка, це класно, це не боротьба зі злом, це не закрити злість, тому що це тоді та сама боротьба. Ми просто включаємо зараз нову гру, боремося і силою стаємо людиною прийняття. Ні. Якщо ми зараз думаємо, ну ладно, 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 добре, я зараз приймаю цю ситуацію, сподіваючись, що скоро стане краще, це також не прийняття, це терпіння.
Коли настануть кращі часи. Так от, прийняття – це воно не чекає поліпшення. Наша задача не намагатися силою приймати, того що це тоді просто гра в прийняття, і ми так само боремося з тим, що ми не вміємо приймати, і ми вчимося приймати. Прийняття – це є, я усвідомлюю це, я дозволяю цьому бути, я спокійна, і тепер з цього стану спокою, щастя і любові я думаю, що я можу зробити з цим, щоб стало інакше. Я не зі стресу, не зі страху, що я ось так живу, приймаю рішення, як це виправити. Тому що це знову ж та сама боротьба, як це виправити? Ні, що я можу зробити сьогодні? Можливо, я просто прийду і спокійно один день поговорю з дитиною. Можливо, я просто дам собі день тиші. Будь-що, що я зараз, що мені приходить в голову, що я зараз можу зробити. Без відчуття я маю виправити цю ситуацію. Так от, коли зникає той, хто бореться, боротьба вже не має сенсу. І в більшості випадків ми постійно боремося за не та робота, не ті умови, не так виглядаю, не така товста, не така худа, не такий чоловік, не так. У нас постійно йде боротьба, у нас вже мозок заточений на боротьбу, але ми не є мозок, ми не є тіло, ми не є тіло, тому що ми кажемо, що моя рука, ми не кажемо «я рука». Да? Ми не можемо бути апріорі тілом, тому що ми кажемо «моя машина», ми кажемо «моя рука». Но ми не є машина і ми не є рука, да? Ми не є мозок, ми не є думки, ми є свідомість. І нам потрібно дозволяти всім, от є така ситуація, є така. І от я входжу в стан спокою, тільки зі стану спокою я думаю, добре, яке одне рішення я можу прийняти сьогодні? Без надриву, без розуміння, треба сос-сос-сос, треба щось рішати одразу. Ні, спокійно, в стані прийняття. Але не намагайтеся це зробити силою. Ні, сприйняття відбувається тоді, коли уходить оця боротьба і бажання досягти оцієї цілі терміново. Тоді за тучами вже розвіднюється і приходить сонечко. Так от у мене був приклад з машиною. Я просто їду за кермом, десь у мене там, не знаю, зафіксувала собі десь 60-63, я там щось їду. І, значить, я в одній полосі, в іншій полосі Мерседес, ой, Мерседес, ну, я на Мерседесі, з іншої полоси BMW, знаєте, така чорненька, це така тюнінгована вся з полірами, з всіми ділами, з дисками. І, значить, газує, газує, газує. Розуміємо, що стартуємо зараз. Ну, це ж не моя гра зараз, я не включаюся, я взагалі на іншій хвилі, да, все, значить, зелене світло, стартанув. Стартанув. Я в своєму спокої. Тобто, що людина зараз робить? Вона бореться з дорогою, вона бореться з его, вона намагається показати, що вона краще, що вона якось потужніша. Вона що? Це такий агресивний прояв уваги. Ну, не прояв уваги, а, будь ласка, зверніть на мене увагу. Да? Це таке бажання отримати ось так от агресивну любов. Да? Дайте мені любові, дайте мені уваги.
В усіх поведінках є якийсь ключик такий. Да? Я собі їду спокійно, у мене там аудіокнига на цьому, ну я помітила його, звичайно. Я до цього також 15 років там ходила на гоночки, теж це діло любила. Ну, вже в іншому стані я, значить, просто спостерігаю за ситуацією. Значить, зірвався, поїхав, далі я їду в свої задані 63, поставила собі цей контроль, значить, їдемо. На світлофорі ми знову вирівнюємось. Тобто я їду в спокої, я доїжджаю до того самого шляху, що й він, но хлопець їде на надриві, погазував, позаді ж оцей димок, все, опять буксанув на світлофорі. Знову вмикається зелена, значить, зірвався, знову поїхав, я просто накатом підкачуюсь знову до світлофору. Опять бико, тобто червоне світло зараз просто грає не в його користь. Да? Від чого? Від бунту. Від бунту, тобто він бере оцю свою перемогу дуже важко, дуже напружено. Да? Можливо, він просто, це зараз просто приклад, можливо, людина взагалі так не думала, да? Як я побачила цю ситуацію, можливо, це моя інтерпретація, але мені сподобалося, як це, в принципі, в житті так відбувається. Значить, ми газуємо знову там третій світлофор, <laughs> я на своїй заданій скорості нормально собі доїжджаю. А потім, значить, він, звичайно, швидше, його тормозить світлофор, але поки я докачуюсь, я вже проїжджаю швидше. Тобто одна і та сама дистанція, але хтось пройшов цей шлях без надриву, в спокої, в прийнятті, як є, от просто їду, нікуди не спішу, все в цьому житті вчасно, да? І я його обгонюю, і далі вже я проїжджаю на зелений, він тормозиться на червоний. Да? Людина з надриву намагалась щось зробити, да? В стані постійної боротьби, і тут йому не на користь усе, що траплялося на його шляху. І в даному випадку, якщо це ще підкріплено его, якщо він ще быстрее хочу все, тобто всі одразу палки в колеса. Хто це створює? Хто з ким бореться, да? Ти і є той, хто пише цей сценарій, ти і є, хто й програє, ти і той, хто створює ці перепони. Розумієте, да, що я маю на увазі? Ну, це такий класний показний приклад, що якщо ти легко проживаєш по життю, легко – це твоя реакція. Да? В даному випадку я не їхала десь там по Мальдівах, ми їхали однаковими місцями. Да? Світлофор грав що для мене, що для нього. Тобто все було все однаково. Но я їду в спокій, людина з надривом. Одне і те саме життя. Одне і те саме життя, одна і та сама дорога, одне і те саме місце. Розумієте, про що я говорю? Так от, коли ми надивимось на своє життя, просто для себе спокійно розкладаємо, а що насправді зараз сталося? Я ходжу на роботу, в мене все чудово, да? Я приходжу, в мене є діти. Добре, вони зараз в такому стані. Може, я там спокійно поговорю, можливо, ми куди поїдемо. Да? Тобто на їх агресію не видавати агресію, а намагайтеся всіх прийняти. От якби це діти, це була б зараз я, що я хочу собі сказати?
Ладно, це вже дуже довге відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо у вас є якісь думки, поділіться, ставте лайк цьому відео. Якщо вам хочеться більше таких відео, більше таких глибинних розборів, тому що зараз в своєму клубі «Трансформація» ще підключила чат, де вже можна реально записати так, SOS, Женя, у мене така проблема, і я там вже спілкуюся з дівчатками, окрім того, що у нас щомісяця є зуми по мисленню. Якщо вам це цікаво, всі ці теми, ви хочете свою ситуацію розібрати, я вас запрошую в клуб «Трансформація», просто вартість дуже смішнюча. У нас цілий рік в моєму полі з моїми зумами всього по 2,5 тисячі гривень. Один раз ви сплачуєте і заходите в моє поле. Це моє служіння людям, я так бачу, я так хочу, мені це подобається. Дівчатка щасливі, я щаслива, всі при ділі. Обнімаю, цілую, чекаю від вас лайк, коментар, підписочку і хто хоче зі мною до клубу, запрошую.